Медитація відкриття гри, розділ сьомий, радість і творчість, проєкт сто вісім. Дозволь тілу зайняти зручне для нього положення. При цьому вирівняй спину, прокрути плечі назад та вниз, поклади руки на коліна чи на бедра, долонями догори. Розслаб щелепу, повністю розслаб все тіло, не борись, не борись із тишею. Нехай вона окутає твоє тіло повністю, від кінчиків пальців на ногах до самої маківки. Абсолютно, повністю, все тіло, кожний куточок, волосяний покрів на голові, лоб, брови розслаблені, ніс, очі, щоки, губи, вуха, підборіддя, шия, плечі, грудна клітина, руки, пальці, зап'ястя, зверни увагу туди, лікті, все стікає вниз, живіт, таз, бедра, коліна, стопи, все тіло розслаблене, дихання стало спокійним, серце б'ється у своєму природньому ритмі, розум не атакують думки, і ти входиш у простір, де нічого не потрібно робити правильно, де немає ні оцінок, є лише чисте сприйняття, як у дитини, що вперше бачить світ. Зверни увагу, твоє дихання відбувається самостійно, без твоїх зусиль і без контролю. Ти сидиш непорушно, а дихання відбувається. Твоє серце б'ється без твого контролю. І життя рухається крізь тебе також природно, грайливо, легко. Якщо не боротися з ним, Не сперечатися, не створювати супротив. Відкриття гри – це зовсім не про пошук нового, а про згадування того, що завжди було. І гра – це не роль, яку потрібно зіграти, а це спосіб бути живою, чутливою, відкритою до кожного моменту. Це згадати той перманентний стан, який був до, до всіх негараздів, до всіх станів, які не вібрували емоцією любові та благодарності. Сміятися без причини, досліджувати світ. Цей стан наче зник. Він був у тобі, і зараз він просто прихований за серйозністю, десь за напругою, десь за страхом, за метушнею. А саме зараз ти дозволяєш йому повернутися. Зроби глибокий вдих і відчуй цікавість. На видиху дозволь напрузі піти геть. Ще раз вдих, цікавість зростає. Видих, тіло скидає все напруження. Твоє тіло пам'ятає, що таке гра. І я впевнена, що воно не потребує інструкцій, просто твого дозволу бути, віддатися цій грі, здатися життю. Стан згадування, стан гри супроводжується неодмінно посмішкою. Посміхнись. Розширь свої вуста, нехай вони розпливуться неймовірною посмішкою. Не оцінюй, яка вона, не переводь увагу з гри, не переводь увагу з фокусу на цікавості. Посміхайся. Ти маєш право посміхатися. Це твій перманентний стан, який ти забула. І якщо тобі хочеться прямо зараз рухатися плавно або навпаки більш рухливо, роби, твори, проявляй, відчувай. Це може бути ледь непомітний рух плечей, пальцями, животом, тазом.
Кожен рух – це твоя розмова з життям. Це запрошення у потік життя. І це звільнення від будь-яких ролей. Відкриття гри – це повернення до себе, до тієї частини, яка нікому не доводить, ні з ким не змагається і не чекає схвалення. Вона просто живе тут, зараз, у цьому моменті. І вона має право посміхатися, жити, дихати, відчувати, творити, любити, надихатися, говорити, слухати, бігти, мовчати. Посміхайся, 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 посміхайся. Це твій стан відкриття гри. Без причини, просто так. Не аналізуй, здайся посмішці. Здайся, здайся собі. Здайся тій веселушці, яка живе у тобі. Скинь з себе всі тривоги, усі печалі, усю серйозність. Ти можеш зробити вибір і стати легкістю. Ти вже його робиш, ти вже обираєш по-іншому. У твоєму житті вже не існує важкості. Відчуй, як усе тіло наповнене легкістю, як повітря дихає разом із тобою. Посміхайся, посміхайся. І ця усмішка, наче місток між внутрішнім світом і зовнішнім. Носи її в собі, на собі та будь нею, навіть коли мовчиш. Гра – це не дія, а стан. І тепер він живе у тобі. Можеш залишитися із заплющеними очима, або м'яко відкрити їх, відчути простір радості у своєму серці. Ти можеш піднятися, стати на ноги. Якщо є поруч дзеркало, посміхаючись, подивися на себе і скажи: життя продовжується, і воно грає через мене. Я дозволяю потоку любові легко увійти в моє життя.
Або просто порухайся, зроби свій танець, танець любові з життям. Коли будеш виходити з дому, відкриваючи двері, скажи: гра почалась. Закрий їх і скажи: я згадала. І мені більше не потрібна ні серйозність, ні важкість у житті. Я творіння Бога, і я довіряю Йому. Я довіряю великому задуму Творця, бо Він не помиляється. Після медитації, якщо буде хотітися послухати музику чи просто посидіти в тиші, дай собі таку можливість. Зроби те, що ти хочеш. Насолодись з посмішкою, з легкістю, з любов'ю, з гармонією всередині у себе цим станом. А далі не губи його, будь завжди відкритою до гри, відкритою до життя. З любов'ю, Slavetna.